Квіти, квіти, ми з-під снігу пробились і на сонце подивились, подивились і зажурились. Всіх наших братів зірвали, і стебельця потоптали, відвезли на продаж в місто, що в букеті ми 2 дні постояли на столі. Не купуйте ви нас, люди, не губіть красу ви всюди. Друзі, квіти бережіть і даремно їх не рвіть, бо чарівної краси не побачиш я і ти. Хай вони ростуть у лузі, бо всі квіти наші друзі.